Вітаю усіх! Мене звати Альона, ви на каналі Майстриня. І сьогодні ми з вами виготовляємо ось таку чудову підставочку під гаряче із звичайних дерев'яних паличок для кави чи чаю. Для роботи нам будуть необхідні такі матеріали та інструменти, які ви бачите перед собою: палички, акриловий лак, серветки для декупажу, полімерний клей та інструменти, які нам допоможуть. Для початку робимо розмічання паличок. Я роблю десять сантиметрів, оскільки мій шаблончик буде, чи вірніше моя підставочка десять на десять, і відрізаю залишки паличок ножицями. Готую такі заготовки. У мене пішло двадцять три заготовки, у вас ця кількість може відрізнятись, оскільки палички у продажу є різні. Склеїмо по дві палички разом, формуємо таких три заготовки. Тепер складаємо три заготовки, вирівняємо по краям, щоб було десять сантиметрів від першої палички до іншої, до третьої мається на увазі. Склеїмо ці заготовки по двом сторонам звичайними паличками і формуємо ось такий квадрат десять на десять сантиметрів. Тепер я наношу клей і заповняю всю ось цю відстань паличками до кінця. Як би ми не склеювали свій виріб охайно, утворюються ось такі неточності чи нерівності по краях. Ми під лінійку їх підрівнюємо та просто обрізаємо це все ножицями. Коли я приклеїла останню паличку, в моєму випадку утворився ось такий, скажімо, трошечки невеликий зазор, тобто паличка не достає до кінця наших заготовок нижніх, тому я відриваю її і приклею цю паличку ближче до інших, а залишки заготовок знизу відріжу ножицями. Це буквально два-три міліметри. Накриваємо нашу основу файлом та кладемо під прес для висихання. Шліфувальною шкуркою обробляємо нашу заготовку для того, щоб поверхня була чистою та рівною. Не забуваємо струсити все щіточкою.
Перед оздобленням технікою декупаж ґрунтуємо нашу заготовкою сумішю одна частина клею, одна частина акрилового лаку на водній основі, одна частина води. Якщо ви не маєте бажання оздоблювати таку підставку декупажем, ви просто можете на цьому етапі або задекорувати якимось тоном, або просто залишити такий колір та обробити лаком акриловим у два шари. Знаходимо серветку, якою будемо оздоблювати, відриваємо, залишаємо верхній тільки шар і, власне, приклеїмо до основи. Як це зробити більш детальніше, я показувала в попередніх майстер-класах. Є майстер-клас оздоблення кухонної дощечки технікою декупажем. Залишу покликання у верхньому куточку. Приклеїмо серветку за допомогою розчину, одна частина клею П В А, одна частина води. Коли основа оздоблювальна декупажем висохне, покриваємо акриловим лаком на водній основі у два шари до повного висихання. Наш виріб готовий. До речі, така підставка завжди буде вам для зручності, коли ви хочете випити запашної кави чи чаю під час перегляду улюбленого кінофільму. Творіть з любов'ю, у вас обов'язково все вийде.